Огляд корпусу для павербанка з Китаю. Такий тубус можна купити за сімдесят-сто гривень. Акумулятор в комплект не входить. Основою тут є плата на чипі Т П чотири три три три. Струм на вихід нуль цілих вісім десятих ампера, на вхід один ампер. Цей корпус слід використовувати з акумуляторами без контролера, у яких плоский плюсовий контакт. Батареї з носиком сюди не влізуть. Алюмінієвий циліндр з роз'ємами U S B Type A і micro U S B. В результаті отримуємо павер ціною від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Для зарядки телефона він не дуже підходить через те, що видає лише один ампер, а от для світлячка чи роутера його вистачить на кілька годин.